Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Василь Гунько, військовий, розносить владу. Далі мовою оригіналу.
Бажаю міцного. Друзі, нещодавно мені написала одна жіночка, дуже розумно виклала свою громадську позицію та підвела висновки, що клоуни створили з України країну абсурду. Знаєте, мені це повідомлення так сподобалось, що я вирішив поділитись з вами її словами. Так ось, зачитаю вам. Влада, яку ми наймаємо за наші гроші, довіряємо їй призначати ефективних менеджерів, знову ж таки за наші кошти. Вони всі гуртом мають працювати на користь народу, а не народ на їх користь. Законодавці мають приймати необхідні для народу закони, задавати правила гри, а виконавча влада має ефективно керувати ввіреними напрямками, службами, підприємствами тощо. І найголовніше це те, що як перші, так і другі всі разом мають працювати виключно в інтересах народу України. Обов'язок влади та держави в цілому піклуватись про добробут, розвиток та захищеність громадян. І це є нормально, але не в країні абсурду, де люди за свої податки наймають мародерів, корупціонерів та вбивць, а потім терплять їхні злочини, знущання і нічого з цим не роблять. Жоден цивілізований народ жодної країни світу не дозволив би таке. Друзі, е- ця позиція дуже близька мені. А висновок один. Або ми всі маємо змінитись, об'єднатись навколо національних ідей та спільних цінностей, або залишитись покірними вівцями, які взагалі нічого у себе вдома не вирішують. Якось так. А що ви думаєте з цього приводу? Дякую всім за увагу. Бережіть себе, вірте в Зе Се У. Слава Україні!
А от блогер Олешко підкреслює наступне.
Зеленський просто в ярості від цієї публікації, яку зараз я вам процитую, від відомого українського журналіста. Точні дані про Зеленського, його знаходження та заходи безпеки у Росії були перед вторгненням, оскільки викриті агенти Еф Ес Бе Кулініч та Наумов були на керівних посадах в Ес Бе У, а російський агент Демченко був начальником комітету по розвідці в Україні. В оточенні президента було і є зараз чимало людей з проросійською біографією. Путін міг би почати війну з удару по українській владі, але не зробив цього, щоб схилити Зеленського та його оточення до необхідних росіянам рішень. Усі розповіді про міфічних диверсантів, які хотіли пройти на Банкову, фактами не підтверджуються. Все це виявилось фейками Зеленського. Ракетних ударів теж не було. Насправді Зеленський зрозумілий для Путіна кандидат, з оточенням якого напрацьовані сталі контакти. Прямі зв'язки з Єрмаком та Демченко збережені, все ясно.
Обидва помічника агента Еф Ес Бе Сівковича Данило Гетьманцев та Валерій Колюх зараз є слугами народу. Тому навпаки, Майдан як антиросійський протест містить в собі для Путіна невідомі фактори. Після Майдану або після виборів замість Зеленського прийде якась поки що невідома, нова, але точно набагато більш незалежна та антиросійська влада, і це точно невигідно Путіну. По-перше, ні перший, ні другий Майдан не були якимись технологіями Росії, бо це був народний протест проти якраз проросійського режиму Януковича. Тому і третій Майдан не може називатись технологією Росії. По-друге, цю брехливу заяву Зеленський озвучив, як завжди, з рук тих, хто йому пише тексти. А пишуть проросійські керівники в його оточенні. Голова Офісу президента Єрмак у свій час був помічником депутата партії регіонів, який своєю капітуляційною політикою сприяв вторгненню Путіна, та заступник голови Офісу президента Олег Татаров, який був одним з керівником Ем Ве Ес часів Януковича та публічно виступав проти Майдану. По-третє, судячи з показів у суді агента Еф Ес Бе Ер Еф Олега Кулініча, сам Зеленський прийшов до влади завдяки участі у його виборчій кампанії викритого Ес Бе У та Де Бе Ер агента Еф Ес Бе Володимира Сівковича. Саме Зеленський призначив Кулініча головою Ес Бе У Криму і тим самим відкрив шлях російському вторгненню. А спонсор та роботодавець Зеленського Ігор Коломойський зараз під вартою по кільком корупційним справам. Тому хто там чий проєкт, питання можуть бути тільки до самого Зеленського, а не до Майдану. По-четверте, народ України має право на протест за Конституцію, і президент має поважати це право, а не намагатися його споплюжити. Це народ веде війну всупереч навмисному зриву усіх планів оборони, які провалив саме Зеленський та його влада перед вторгненням. Це Зеленський відповідає за ганебну здачу півдня України за кілька днів. І народ має право протестувати проти президента, який виявився не здатен ні підготувати країну до війни, ні провести реформу сил оборони та побудувати стратегію перемоги. Вся влада Зеленського тримається не тому, що він користується повагою більшості суспільства, а тому, що сотні тисяч українців добровільно пішли на фронт та б'ються до останнього. І воля цих людей для України має набагато більшу вагу, ніж чергові брехливі заяви Зеленського про Майдан. Друзі, щоб дізнаватись новини, про які не розкажуть на єдиному марафоні, заборонені новини, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини правди». Лінк прямо в описі мого тікток каналу.
Батько одного із загиблих бійців тридцять п'ятої О Б М П очолив мітинг, під час якого розповів правду тіла хлопців в холодильниках і звинуватив владу в халатності та вбивства довіри. Загиблих дуже багато, але про це мовчать. Таємні накази перед початком війни, пише Віктор Саклаков, двадцять дев'яте нуль перше двадцять другого. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюсь випадковим збігам, яке сталося перший тиждень вторгнення.
Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білорусі на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишили сто п'ятдесят строковиків. Аеродром Жуляни залишився без охорони взагалі ні поліції, ні Нацгвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримає наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці двадцять першого року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України. А орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, ен ел а в, стінгери передані Великою Британією та США на момент вторгнення знаходяться на складах Яворівського полігону, і лише мізер передано зе ес у. Тетяна Чорновіл, Сергій Пашинський експортують, рятують стугни Нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адмінсуд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Саме перша колона орків складається не з ударних частин, а СОБР з битими щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги. І дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парадні форми орків, і боєкомплект з їжею на три дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу ми просто зайдемо, нікого не чіпаючи. А шановні партнери здають без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Одесу. Дуже схоже на договорняк. Я повністю не вірю, що наш малий герой за ні до чого його просто грали в темряві. В Україні Єрмак команда давно керують економікою, міжнародними відносинами, поліцію, Нацгвардію, навіть зе ес у намагаються очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну. Баканову навіть не пред'явили звинувачення. Заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху? Виручило те, що зе ес у, командування зе ес у, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція, прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів. Всі домовленості впали, орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті геноциду почала крутитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.